Володимир Зеленський готовий до прямої зустрічі з очільником Кремля у Стамбулі, аби завершити війну в Україні. Так український президент відреагував на гучну заяву Путіна відновити прямі переговори. Російський диктатор запросив українських представників найближчого четверга у Стамбул. При цьому російський диктатор не згадав про 30-денне безумовне припинення вогню, про яке домовлялись раніше і готовність до якого підтвердили цими вихідними у Києві. В Офісі президента Туреччини підтвердили, що готові активно сприяти у досягненні припинення вогню та сталого миру, включно з можливістю стати майданчиком для переговорів. Володимир Зеленський зі свого боку нагадав, що очікує на припинення вогню, але разом з тим готовий приїхати на прямі перемовини.
Ми неодноразово чули від партнерів, що вони готові посилювати санкції проти Росії, якщо Путін відмовиться від припинення вогню. Побачимо. І у нас в Україні немає жодної проблеми вести перемовини. Ми готові до будь-яких форматів. Я буду в цей четвер, 15 травня, в Туреччині. І очікую на Путіна в Туреччині особисто. І сподіваюся, що Путін цього разу не шукатиме причин, чому він щось не може. Ми готові говорити, щоб закінчити війну. Четвер. Туреччина. Президент Трамп підтримав. Всі лідери підтримують.
Світові лідери відреагували на заяви Кремля про можливість відновлення перемовин з Україною. Очільники чотирьох великих європейських країн пригрозили посилити тиск на Москву, якщо вона не погодиться на безумовне 30-денне припинення вогню в Україні. Усі вони вимагають перш за все негайного і безумовного припинення вогню. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц наголосив: спочатку тиша на фронті, лише тоді діалог. Схожу позицію озвучив і президент Франції Еммануель Макрон. Поки стріляють, говорити про мир неможливо. Прем'єр Польщі Дональд Туск закликав до єдиної позиції світу – негайне припинення агресії без жодних умов. І в США підтримують цю вимогу. Спецпредставник Кіт Келлог підтвердив: спершу 30 днів припинення вогню, а вже потім будь-які переговори. Британія скликає міністрів закордонних справ ЄС обговорити підтримку України та безпеку Європи, повідомляє Reuters. Міністр закордонних справ Великої Британії Девід Леммі зустрічається з представниками Франції, Італії, Німеччини, Іспанії, Польщі та ЄС.
Леммі планує оголосити про подальші санкції, спрямовані на тих, хто підтримує вторгнення Росії в Україну. Також Леммі закликатиме до зміцнення європейської безпеки. Зустріч відбудеться напередодні саміту прем'єр-міністра Британії Кіра Стармера з лідерами Європейського Союзу, запланованого на наступний тиждень. На саміті, який відбудеться 19 травня, Стармер має намір укласти нову оборонну угоду з ЄС та покращити торговельні відносини після Брексіт.